Середа, 13 листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Двоє людей загинули, ще п'ятеро дістали поранень. Окупанти буквально полюють на цивільних у Нікополі.
Я була на кухні.
Я була на кухні, почула вибух, побачила, скло летить. Зрозуміла, що це з балкону, з торця будинку.
Один день на полігоні з бійцями легендарної третьої штурмової. Наш воєнкор Євген Коптєв пройшов вишкіл, від якого дзвенить у вухах. Б'ють на сполох через сусідську катівню. У Дніпрі з висотки періодично випадають коти. Що відбувається в зловісній оселі?
Звук був таке, як щось упало по даху. Ну, вийшли, сидить кішечка.
Ворог знову вгатив по житловому кварталу Нікополя. Люди цілі, але постраждав пес. Йому відірвало лапу. Ввечері та зранку окупанти тричі били по району. Пошкоджені декілька підприємств, обійшлося без постраждалих. У Кривому Розі ж сьогодні день жалоби за жертвами ракетного удару, який ворог завдав 11 листопада. Тоді загарбники поцілили по багатоповерхівці. З-під завалів дістали тіла матері та трьох її дітей. Атакували швидку, яка їхала на виклик. Черговий російський воєнний злочин на Херсонщині. Спочатку ворог поцілив безпілотником по двох цивільних, а коли до них їхали медики, запустив дрон по швидкій. Машина знищена, лікарі дивом не постраждали. Також у Харкові четверо людей отримали поранення від удару безпілотника.
Мета цих ударів – це тероризування місцевого населення, оскільки такий БПЛА не може суттєво зруйнувати, пошкодити укріплену будівлю, військовий об'єкт.
Зранку ж ворог завдав комбінованого удару по Київщині. Сили оборони знищили кілька крилатих та балістичних ракет, а також десяток дронів. На місці падіння уламків зайнялася пожежа. Одна людина отримала поранення. Двоє людей загинули, ще п'ятеро дістали поранень. Такі наслідки артобстрілу Нікополя. Снаряд влучив неподалік амбулаторії. Ким виявилися загиблі та що про них згадують місцеві? В нашому наступному сюжеті.
Я козачка твоя, я дружина твоя, Пане полковнику, мій синьокий.
На цих кадрах співає Людмила Демченко, відома культурна діячка Нікополя. Жінка все життя присвятила мистецтву, виступала в ансамблях, співала у церковному хорі. Усміхнено та енергійно пані Людмилу зафільмували лише за кілька днів до її загибелі.
Дітки святкували день народження в кафе. На їх очах страшний вибух. Мертвий чоловік, п'ятеро поранених, стікають кров'ю люди. В дітей була істерика. Варвари б'ють по мирних, пенсіонерах та дітях.
Окупанти вгатили серед білого дня просто по мирних людях. В епіцентрі опинилася одна з міських амбулаторій. Саме там Людмила Демченко отримала смертельне поранення.
Я сама в такому шоці підтримувала Людочку під спину в калюжі крові. Хлопці перебинтовували рану, тримала її закривавлену руку, перевіряла пульс. Вона ще дихала, її пальто пахло церквою. Не було страху повторного прильоту, бо, мабуть, голова відключається, щоб не зійти з розуму. Тільки страх, що так довго не їде швидка. Вона залишиться навічно в нашій пам'яті. Гарна, весела, талановита жіночка. Світла пам'ять Людочці.
Того дня ворожий артснаряд забрав життя і 30-річного Олександра Баранова. Чоловік працював лікарем у амбулаторії. За мить до удару, згадують колеги, він саме вийшов на вулицю.
Я думаю, він когось консультував, бо він так був легко одягнутий, вийшов. Таке сталося.
У цій амбулаторії, додають, Олександр працював недовго, утім і пацієнтам, і колегам запам'ятався своєю чуйністю та професійністю. До свого 31-го дня народження лікар не дожив усього 12 днів. У загиблого лишилася дружина та двомісячна дитина.
Людина така, знаєте, як кажуть, світла. Завжди якось на позитиві. Молодий хлопець. Я жодного поганого слова не можу сказати. Ну, позитивна, світла людина була. І дуже прикро, що так сталося.
Ще п'ятеро людей дістали поранення. Серед них працівниця амбулаторії і випадкові перехожі. Життя двох найважчих пацієнтів рятують у Дніпрі. Тим часом Нікопольська лікарня після влучання вже відновила роботу. Там кажуть, попри значні пошкодження закритися не можуть, бо потрібні своїм пацієнтам.
У нас було тихо в районі, це вперше прилетіло.
Після обстрілу оговтуються й жителі сусідніх багатоповерхівок. Пані Тетяна згадує, вибух був такої сили, що у квартирі миттю посипалися вікна.
Я була на кухні.
Я була на кухні, почула вибух, побачила скло летить, зрозуміла, що це з балкону, з торця будинку.
Поняла, что это с балкона, это торец дома.
Зненацька вибух заскочив і пана Анатолія, тоді він саме виходив із під'їзду.
Тільки відкриваю, чую выход.
І свист, і свист, ну, снаряд. Я сразу, ну куди вже, тікати нікуди. Я от туди упав, і сразу взрыв пішов.
Утім, попри обстріли, місцеві не опускають руки, вибиті вікна затуляють ОСБ листами. Діляться мотивації, надає віра у нашу перемогу.
Жить с надеждой на то, что
Жити з надією на те, що буде кінець війни, буде наша перемога і будемо жити.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Б'ють на сполох через катівню на сусідському балконі. Шокуючий інцидент у Дніпрі. З четвертого поверху однієї з висоток періодично випадають коти. Одних приголомшені свідки знаходять травмованими просто під вікнами, інших уже загиблими. Сусіди підозрюють, це не випадковість і звинувачують власників балкону в шкуродерстві. Як врятувати тварин, які залишаються у квартирі? Анастасія Шуляк з'ясовувала.
Звук був таке, як щось упало по даху. Ну, вийшли, сидить кішечка.
Шокуюча жорстокість у одному з житлових будинків Дніпра. Лише за останній місяць з цього балкону на четвертому поверсі вже втретє викидають кішок. Першими бити на сполох через знущання над тваринами почали працівники сусіднього магазину по вулиці Калнишевського. Серед них і Олександра. Вона почала помічати, що на цьому балконі з'являються виснажені коти, до яких нікому немає діла.
Нескладно догадатися, що вони там якісь неадекватні, тому що там є такі жахливі умови. Враховуючи те, в якому стані котики, от видно, що їх там не кормять. Ми бачили трьох, трьох вже викинули, це вже шестеро. Скільки їх іще там, ну, з тих, що ми бачили, невідомо.
Сусіди ж кажуть, в тій квартирі котів набагато більше і доля решти не найкраща.
Взагалі їх там штук до 9 сидить. Я їхнього кота поховала, їх кота, який випав з балкона, я підібрала, намагалася врятувати і поховала.
Ми намагалися достукатися до власників цієї квартири, утім двері ніхто не відчинив. Зооволонтерка Надія переконана, за такі звірства треба карати. Жінка каже, вона витрачає десятки тисяч, аби врятувати хоч одне котяче життя, а хтось своєю недбалістю калічить тварин.
Не всі мешканці в багатоквартирних будинках проявляють адекватність. Були історії, коли котиків намагалися замуровувати там і в підвальних приміщеннях.
Аналогічний матеріал про знущання над котами у одному з багатоквартирних будинків Дніпра ми знімали буквально на початку літа.
У підвалі були замуровані коти.
Нашла его там мертвым.
Я знайшла його мертвим і знайшла багато мертвих кошенят, зібрала і пішла ховати.
Пошла похоронила.
Як бачимо, такі випадки не поодинокі. Зоозахисники дуже просять усіх небайдужих самостійно допомагати чотирилапим, бо притулки переповнені і селити хвостатих просто немає куди.
В Дніпрі величезна проблема, наші притулки заповнені навіть більше, ніж на 100%. Вони ніяких тварин, крім військових, не приймають.
Надія показує, як у себе в дворі облаштувала будинок для цілої родини котів. Каже, все досить просто. Головне, тваринам комфортно. Зробити таке може кожен небайдужий.
Він зроблений з матеріалу озутеплювача поліестерола, і ми його по-своєму обладнали, там є три зони. І плюс ми обклеїли зовні аракалом, щоб додатково унеможливити оцю плісняву, вологу. Навіть там купили дуже простий, дешевий термометр. Вкриваємо, бачимо, скільки градусів.
Але що ж робити із тим, хто знущається над пухнастими? Надія наполегливо радить звертатися до правоохоронців, бо такі злочини вже давно криміналізовані.
Я бачила, не поодинокі, доволі такі, часті успішні випадки, коли люди все ж таки зверталися до поліції, і поліція допомагала в цих питаннях.
Тож, якщо ви побачили факт мордування тварин, в першу чергу маєте зафіксувати злочин на фото або відео, радять юристи, далі викликати поліцію.
Якщо котик випав з високого поверху, то це є навмисне спричинення тілесних ушкоджень. За це передбачена кримінальна відповідальність. Там до 3 років позбавлення волі, якщо це в присутності дитини, ще й більше, можна до 5 років.
Щодо зловісного балкону на Калнишевського, то тварин, які залишились живими після падіння, забрали у нові родини. Однією з власниць стала Олександра.
У мене кота немає, і я всюди ходила, ну, я була в пошуку кота. Ну, я думаю, він мене сам знайде, ну так воно і трапилось. І я вже його виходила, він вже добре це почуває, вже поправився.
Прилаштувати довелося і інших пухнастих. Допомогли пости в соцмережах. Останню травмовану кішку забрала до себе Аліна. Каже, щойно побачила фото, одразу відчула. Вона має жити з нею.
Перезвоню ей, говорю, только никому.
Передзвонюю і кажу, тільки нікому її не віддавайте, я точно її заберу, це вже моя і все, щоб нікому іншому і не показували. Там ще дівчинка написала, що ця кішечка тому, хто її візьме, на удачу буде. Я можу пообіцяти те, що через місяць-півтора я її витягну, зроблю зараз фото, яка вона і яка буде.
Бути мовчазними свідками травмування котів люди вже не можуть, тому нині рішуче налаштовані врятувати ще живих пухнастих бранців цього балкону. Для цього звернуться до поліції. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Мешканці Дніпра завинили Дніпроводоканалу майже 800 мільйонів гривень. Нестача коштів суттєво ускладнює роботу підприємства та проведення ремонтних робіт. Тому злісних неплатників відключають від послуг. Спершу боржникам надсилають офіційне попередження, якщо ж через місяць кошти не сплачені, вимикають воду. У Дніпроводоканалі кажуть, це вимушена міра, тож закликають людей вчасно сплачувати рахунки, а також погасити наявну заборгованість. Для цього можна провести реструктуризацію боргу.
Відсутність цих коштів негативно впливає на роботу водоканалу. Це закупка матеріалів, нової техніки, обслуговування мереж, станцій насосних та всього іншого. Тобто без грошей водоканал почуває себе дуже гарно. Тому ця робота продовжується і виконується постійно всіми районами нашого міста.
ОСББ стають енергонезалежними. У Дніпрі шукають нові рішення для боротьби з можливими блекаутами, аби мешканці багатоквартирних будинків мали доступ до основних послуг навіть під час надзвичайних ситуацій. Міська влада передала ОСББ та ЖБК 40 генераторів. В пріоритеті будинки, які потребують особливого забезпечення з даховими котельнями, підвищувальними насосами або індивідуальними тепловими пунктами.
Вирішили спочатку встановити акумулятори, тому що вони менш шумні. І ми думали, що буде відключення не більше 4 годин, акумуляторів буде досить. Потім, коли з'явилося відключення більше 7 годин, виявилося, що акумуляторів недостатньо і потрібна ще додаткова енергія – це генератор. І звернулися з проханням про генератор і встановили додатковий генератор.
Сів за кермо нетверезим та скоїв ДТП. Подія сталася у Чечелівському районі. Водій автобуса не помітив припаркований автомобіль ГАЗ та просто в нього в'їхав. Поліціянти помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти перевірку на драгері. Той погодився. Результат значно перевищив норму і склав 1,22 проміле алкоголю в крові. Патрульні склали протокол на водія автобуса. На нього чекає суд. Вдосконалюють навички, здобуті в реальних боях. Один день на полігоні з бійцями легендарної третьої штурмової провів наш Євген Коптєв. З чого стріляли, якими набоями і що таке військові парфуми. Про бойовий вишкіл, від якого дзвенить у вухах. Дивіться репортаж з проєкту «Воєнкор на 11-му».
Полігон, попри те, що дощу нема, але прохолодно, ма, диви, я в шапці. Десь на Харківщині бійці легендарної третьої штурмової вдосконалюють навички, здобуті в реальних боях. І серйозна травма ноги – то не привід пропускати бойові стрільби, розповідає вояк на псевдоолігарх. Завдання – навчитись не тільки хитрощам використання зброї.
І наше завдання на сьогодні, в нас там з'явилось нове БК. Ми хочемо подивитися, як воно працює, можливо, є якісь нюанси, клин зброї.
Тут усе по-воєнному і без метушні. Усі розуміють надважливість практики. Кожен чоловік має пройти базову військову підготовку. І це не примх. Бійці третьої штурмової доводять, що тільки тренований і загартований перемагає, що тільки у рабів немає зброї.
Браунінг М2 – великокаліберний кулемет виробництва США, базова зброя підрозділів 3-ї штурмової. Бойова машина проста у використанні, але потребує раціонального підходу.
Чотири йде обичних і п'ята йде запалюваним. Це для того, щоб бачити і щоб розуміти, наскільки БК в тебе залишилося.
Передню лапу триноги придавили мішком із землею, щоб ствол не підскакував.
Я працюю.
Дуже гучно працює кулемет 12,7 калібр. Військові кажуть, навіть якщо не потрапить в ціль, а куля пролетить поряд, то живій силі супротивника смерть не вижити. А це гранатомет МК-19, що максимально точно відправляє снаряд у ціль. Уламки дрібні, але вражають усе живе в радіусі до 10 метрів.
Станина у нас приблизно кілограмів 30, в повному спорядженні 40-45 кілограмів. Наше завдання, ми працюємо максимально точно, мінімум БК, максимум ефективності.
Притримуємо і хорошо, дуже гарно змащуємо.
Запах приємний.
Так. Особливо, коли їсти хочеш. Як зараз.
А це військові парфуми, які не потребують реклами. Це військове отаке синтетичне мастило і гільза, яка пахне пороховими газами. Вояки вчаться вражати позиції ворога одним гранатометом так, що наче працюють дві смертоносні машини. Усі тактичні секрети, звісно, без коментарів. Універсальних солдатів раніше показували тільки у голлівудському кіно, та ніхто не здогадувався, що вони поряд воюють і у третій штурмовій. Боєць на псевдоциган не знав, що буде рятувати поранених, а тепер опановує ще й гранатомет.
Це дуже важливо, щоб кожен боєць був універсальним. Він має як працювати з будь-яким озброєнням, що може допомогти нам перемагати. Також і рятувати життя, також і забезпечувати логістику.
Бойового досвіду штурмовикам третьої окремої бригади не займати. Вони були на усіх гарячих напрямках Сходу, півдня і півночі України.
Якщо ми заходимо на лінію боєзіткнення, то супротивник розуміє, що там, де ми, він не пройде. Без максимально колосальних втрат для їхніх підрозділів.
Скромний на вигляд, але із важким поглядом Дюша. Витяг поранених побратимів із бліндажу і тільки потім подбав про себе. А це атеїст, який засумував у тилу і кардинально змінив життя.
2 роки буде скоро, через місяць.
Де воювали, на яких ділянках?
Зразу ми були на Бахмуті. Після Бахмута там всякі місяці два відпочинка приблизно, і Авдіївка.
А миколаївський спортсмен на псевдопорядний переконує, що вже не помічає на собі 20 кілограмів амуніції.
Это оно тоже крепится. Есть еще наплечники. Есть еще наплечники. Ну, в общем, масса десь 20 плюс там. Надо все равно спортивная как подготовка, чтобы и спина была крепкая, и все было крепко. И тогда все будет отлично.
На полігоні відстріляли набої, гранати різних виробників, навчились облаштовувати вогневі позиції, відпрацювали і нештатні ситуації, ба навіть дозволили знімальній групі воєнкора відчути усю міць західної зброї.
Давайте, вогонь. Да я слепой уже, ни хрена не вижу.
Є. Є, спасибі. І ще, що приємно здивувало, так це спілкування між вояками. Ввічливо і без образ. Це непорушне правило, пояснив командир. Бійці третьої штурмової навіть після війни мають залишатися надійними друзями. Сьогодні хлопці жартують, показують, як вони гатять з гранатомету і з крупнокаліберного кулемету, а завтра вже відправляться на бойові. Третю штурмову бригаду створили і виховують ветерани полку «Азов», який до сьогодні наводить жах на московитів. Їхні знання і бойовий досвід укупі з озброєнням ефективно нищать окупантів на українській землі.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11, аби не пропустити правду про фронт.
Терапія для реабілітації на Дніпропетровщині. Поліціянти з родинами відвідали екоферму. Такого відпочинку особливо потребують бійці, поранені на фронті, кажуть психологи. Ферма дала притулок десяткам тварин, яких вивезли із зони обстрілів. Тут вони проходять реабілітацію та знаходять другу домівку. В процесі догляду тварини стають ручними, тож з радістю контактують з людьми та грають з дітьми. Завдяки активностям та живому спілкуванню з чотирилапими мешканцями ферми правоохоронці відновлюють ментальне здоров'я та отримують позитивні враження, які залишаються в пам'яті надовго. І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 3 градуси, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.